Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини. Квіти від Раїси. Жовтень. І зараз радують своїм квітуванням ще наші такі чарівні квіти, як жоржини. Сьогодні пасмурно, вітер такий трошки сильний є. І зараз дуже такі яркі кольори набирають жоржини. Шкода, що можливі заморозки. Жоржина цього не любить. Вона витримує температуру до плюс 1, плюс 2, а вже 0, то це вже все, вона померзне і треба буде викопувати. Ось хочу показати сьогодні такі жоржинки жовтого кольору. Ну, я дуже полюбляю всі квіти жовтого кольору. Хоч є такі забобони, що жовтий колір то колір розлуки, але ні, колір – це колір сонечко, це сонечко таке ярке, тепле, це літо, це море, це пісок, це тепло, це гарний настрій, це жовтий колір. Це жито і пшениця, це наша рідна Україна. І ось цей сорт називається Ванс Капела. Такі в неї гарні крупні пелюстки. Дуже мені подобається вона. Вона тако середній в неї розмір, крупновата вона. Десь так от буває 18 діаметрів до 25. Ось така красунечка. Зараз вона пишна-пишна, вся в квітах. Да, дуже гарна ця жоржинка. Дуже її люблю. А тут інший сорт, він трошки схожий на Ванс Капелла, але по-іншому в неї йде склад пелюсточків. Це Еміл де Купіл. Ось така вона ярка жовта, коли перецвітає, вона становиться лимонного кольору. Дуже рясно вона квітує, постійно є квіти на неї. Така висока ножка в неї. Ось це тут рядом також цей сорт. Бачите, яка висока. А ось тут ось такі Такі чарівні вони, цей сорт називається Hollyhock Lemon Ice. Вона лимонно-білого кольору, в неї такі пелюстки лимонні і з білими вкрапленнями, такі білі пір'ячка по неї. Вона може бути ось такого даже білого кольору, може бути чисто лимонного, ой, зламала її. А може бути просто лимонна, а може бути от з білими. Ось тут вона розквітає, така красуня. Ну, теж рясно вона цвіте. Ось цей корчик, це також Hollyhock Lemon Ice. Ось вона розкривається. Така красуня. Це також такий жовтий колір квітка. Да. Тут вона просто, просто жовта. Ось тут є такі білі мазки по жовтому кольору. І вона з такою зачіскою, пелюсточки, як зачесані, такою назад в неї така прическа. А ось такий пуп'янок цікавий. Гарний сорт. Перейдемо далі. Ще одна красуня в мене є жовтого кольору, це сорт Сонечко. Вона дуже-дуже така чарівна, в неї цікава структура квітки. Вона така схожа на хризантему. Хризантема прям, вона такою йде, серединка дуже набита і пелюсточки. Висока, гарна. В середньому десь розмір квітки від 10 до 18 сантиметрів. Ну, навіть не 10 тут сантиметрів, ось вона ще не розкрилася. Десь 12-15 до 20 вона може бути. Так, 10-18 в цих розмірах. Висока, гарна. Така вона струнка, струнка леді. От. Тут вона сонечко. А тут рядом з нею вже вона не така жовтого кольору, більш такий помаранчево персик якийсь, це Гоше Гіант. Крупна квітка від 20-25 сантиметрів. Тоже дуже гарна вона. Дивиться вгору. Гарний такий склад пелюсточок у неї вивернуті, всі завернуті. Шикарна квітка, такі кольори я дуже люблю, такі теплі кольори. Теплого кольору, такого сонячного, такий персик.
Ось красуня, така висока квітка, лалуна. Така місячне сяйво. Пелюсточки крупні, вона висока. І бачите, яка вона гарнюня, ніжна, така біла, прям виблискує. Такі, як переливаються її кольори. Вона біла, і по ній такі лімонні жовті смужки. І вона як виблискує. Виблискує своїми чарівними пелюсточками. Ось така красуня, зараз вітерець її колише. Лалуна. Рядышком з неї такий шар Люция. Лимонний шар. Ось так, бачите, як в неї скручені ці пелюсточки, такі вушка, маленькі вушка скручені, як в їжачка. Такий їжачок лимонний. Ось тут, о, люблю такий помпончик цікавий, вона розкривається, як така куля. Ось такі в мене є лимонні жовті жоржини. Ой, зараз дуже гарно виглядає оцей сорт. Дивіться, яка вона ярка. Це сорт Амбасадор. Вона помаранчева, червоним таким відтінком, як марокканський мандарин. Ну, дуже-дуже ярка зараз. Не спекотна, і вони набирають свої такі чарівної краси. Кольори, барви такі яркі, сочні, дуже гарні. Дуже не хочу, щоб скінчалося це восень. Хочеться, щоб вони ще нас радували, радували. Але скоро будемо копати. Розказуйте ви, які у вас є цікаві сорти жовтих. Я взагалі люблю дуже жовті квіти. Такі красуні. Так що до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, які у вас цікаві є сорти жоржин. Дякую.